Щось він багато базікає. Так. Патронні підсумки нехай лишаються. Так. Наче все, їдьмо. Бо там вже Гюль з Даміром зачекались. Так, тепер би тут виїхати. Ох, ну. Така машинка <laughs> всюди проїхала. Я б її забрав з собою.
Я лечу! Ми тут!
Біля цистерна!
Чекаємо на тебе. Артеме, ми тут роззирнулися. Головні ворота охороняє малий загін.
За ворота ще через зіндан. Підземелля можна йти. Там Мунай Байлер раб тримати.
Так, надалі план такий. Ми із Гюль спробуємо тихо позбавитися їхньої охорони та пройти із боку воріт. Ну а як тихо не вийде, вони щонайменше на нас відвернуться. А ти через підземелля зайдеш до них у тил. Ходімо, проведемо тебе.
Ходімо. Я вас дожену.
Не відставав.
Хочу дещо зробити зі священним вогнем.
Прохання вам. Як виходить, не вбивай.
Ой, як добре.
Не люди поганий. Мунай Байлер тільки слухався, барон слухався. Боявся і слухався.
Гюль щодо місцевих правильно каже.
Ось, нам сюди.
Там самі шмаркачі. Та й мізки їм з дитинства, схоже, промили. Тому, мабуть, варто їх пожаліти.
І?
Решітка, значить. То що, спробуємо? Значить так, я попідніму, а ти пролазь.
Ага, добре. Оп, дякую.
Прекрасно. До зустрічі на горі.
До зустрічі.
Пішким жовтня. Ніхто не ходив, дурні жовтні. Ми стояв, стояв, кожен день стояв, корень жовтня. А ще полювання ходив. Дурак кулдика за ти, рабство брав. Правильно сказав Сокс. Жумисна! Працювати, а то за собака викину. <laughs> Люди нехай. Собака жаль. Робити не знаю що. Собака мучить. Сміятися. Собака маленька.
Та хіба ж так розмовляють? Вони ж те- також живі. Придурок.
Ти, сука, нащо тут спав? Мій місце спав!
Так, добре.
Даміре, Артеме, Аврора готова висуватися.
Тут пробігли.
Що у вас?
Противників виявилося більше. А ти звідки взявся?
Дамір, ти ж казав, спробуй потихому.
Ти як цілий? Прекрасно. Дарма я, значить, переймався. Диви, цистерну залито по вінця. Гарна новина.
Угу.
Та є і погано. Ворота закриті. І забрати її ми не в змозі. Пане полковнику, це Дамір. Цистерна у нас. Але виникли проблеми з ворітьми.
Вас зрозумів. Працюємо за резервним планом. Дійте за обстановкою.
Бачиш, дроти від воріт ведуть на вежу.
Резервний план у Мельника гарний.
Як туди потрапити? Тож прямо тобі фортеця.
Молодь. Ви серйозно задумали атакувати нашу фортецю? Я, звісно, поважаю хоробрість, та вмирати так по-дурному так і не варто. Хто у вас за головного? Піднімайся до мене. Нам є що обговорити.
Ти диви, як заговорив гад. На всі сто вісімдесят розвернувся. А ми ж йому насолили добряче.
Та добре.
Ховай волину та піднімайся до мене. Інакше буде море крові і цілком даремно. Відкрити ворота і впустити гостя. Піднімайся. Тебе ніхто не зачепить. Якщо сам, звісно, не нариватимешся.
Не до вподоби воно мені. Але варіантів нема. Як не поїдемо, тут таки у цій пустелі всі поляжемо. Рано чи пізно.
І земля раз працюсала
Щасти, Артеме. Як щось піде не так, коротше кажучи, чим зможу, поможу.
Одразу до чистих чеши, нагору.
Ох, скільки ж їх там! Не полічити.
Ти за тих гастролерів не
Нафтовики, раби, жінки навіть. Барон, мабуть, на самім верху. У цьому, як його, пентхаус, ну.
Не треба, господар, бо я не хотів.
Підувало закрий, бля! Учить тебе буду!
Мірза щадив, не треба учив.
За... Я тебе...
Не вбивав господар Мірза, тільки не вбивав. Господар злий, але господар. Якщо він помирав, мене вбивати був.
Добрий, дуже добрий раб.
Мірза мене рятував. Господар прокинувся, забував, що було. Дякую, Мірза. Ну, я завжди Мірза пам'ятав. Дякую тобі, великий Мірза. Хай священний вогонь твоя захистить.
Ні, ну що ти там копаєшся? Давай уже сюди йди.
Ага, зараз. Ти що там робиш? Си ж, мля, що твориться? Хазяйську воду крисила, сука. Треба, мля, спитати з тварюки.
Ти собака!
А ну заткнулася, мля!
Гірша за собаку!
Та ти що? Дурний чи що? Це нормально.
Дуже нерозумно. Убити їх!
Це добре.
Він там, на горі переховувався. На сходах він! Противник! Воно там!
Який швидкий. І музичка у них тут грає. Тварюки. Я вас навчу, як поводитися зі слабкими.
Як?
Угу.
Закрив із той бік, боягуз! Я говорити із таким!
За дурника мене маєте! Не захотіли обміну, ну значить здихайте всі. А ти, Гюль, перша! Убити їх!
Артем, приготувався. Ось тобі!
Проклята йота! Прикрийте!
Що коїться?
Гюль, ти слабка і цінуєш жінки, та світ живе за зовсім іншими правилами. Перемагає завжди найсильніший. Наша сила в єдності, у вірі, що скріпила наших об'єднань. У вірі ми зможемо захистити їх, скерувати їх і не дати їм загинути в пустелі. Але ти, ти бентежиш тих, хто перебуває під моїм захистом. Вони вбачають у тобі такий собі символ. Навколо тебе їм мариться така собі
Ах ти.
аура проблем, що нікому не потрібні. Однак твоя смерть зможе її розвіяти.
Іде.
Воно у проході!
Артем, я піду туди, поки собака не втік зовсім. Його піймаю і двері тобі відкрию.
Добре, Гюль.
Оно він! На горі!
Куди наладився, базікало? А!
Я поранений! За тебе, падло, очко на око натягну! Малий! Пацанчика завалили вовки степні! Сука!
Ти де там є?
Яка та падло!
Ну, а то Дамір.
Оце так різанина.
Добре.
Ти, я бачу, не стримував себе.
Так. Також вийшло. Ого.
Ого! О, оце так! Воно, значить, про який план Гюль казала.
Що за чортівня у вас там коїться? Чешіть звідти! Надішлю хлопців прикрити відхід.
Двері посуваються! Артеме, давай натиснемо як слід!
Давай, давай.
Артем!
І з цими от забажалося створити новий світ?
Я на місці. Займаю позицію.
Ну, краще з цими, ніж з тобою.
Не вийде! Тут!
Довбень.
Тримаю! Займися бароном!
Ух ти!
Уживає сильніший!
Це було боляче.
Артеме, прибери голову.
А, давай. Давай, Ганна. Добре. В яблучко.
Ворота відкриті. Чіпляємо цистерну.
Видав мій народ сподівання. Я це не забуду. Але війна для мене тільки почався. Тепер треба закінчити діло. Виграти.
Добре, як знаєш, але б краще ти поїхала з нами. Дамір, навіть не думай.
Ідемо, Артеме. Дякую, що допоміг моєму народу. Я твій боржник.
Будь ласка.
Живий, зайчику. Я так хвилювалась.
Звісно. Ще й лантух зі мною.